І так, всім привіт! Ви на каналі Olya Food. Сьогодні ми будемо готувати тушену капусту. Ось, я вже підготувала, покришила капусточку. Зараз налию стакан води сюди і поставлю тушити десь на хвилин 20. Поки вона буде тушитися, почистю морквочку, потру її на грубу терку і піджаримо цибульку. Подивимося, пізніше вам покажу. Так, от наша капусточка покипіла 20 хвилин. Я додаю морквочку, яку потерла попередньо на грубій терці. І будуть вони тушитися до готовності тепер. Також можна спочатку відварити, наприклад, м'ясо. І хто любить, до речі, піджарене м'ясо, тоді кинути разом з цибулькою. Ось тут я роблю таку зажарку з цибульки, зажарюю цибульку. Зажарюю цибульку до капусточки, яку буду кидати. Я вам ще покажу потім ще 2 столові ложки муки. Хто любить, наприклад, юшку, капусточку, щоб була юшечка, то її трошки треба загустити, щоб вона по тарілці не втікала від вас, а щоб вона була сочна і одночасно трималася кубки. Далі покажу. От, коли наша цибулька так трошки зм'якла на сковородці, дала 2 столові ложки муки. І отак от скоресенько, щоб комочками вона не взялася, перемішуємо. І прожарюємо ще трішечки до золотистого кольору цибульки. При цьому мука не повинна почорніти, вона так злегка має бути коричневатого кольору. Отак треба постійно перемішати, щоб трошечки не пригоряла. Все, комочок у нас не буде. Ось, бачите, цибулька так починає золотистою корочкою так покриватися. Надіюся, вам це видно. Особливо для тих, хто буде вчитися готувати вперше. Тепер я вже виключаю, і воно собі само настоїться. Тоді цибулька набуде того кольору, який нам необхідний. Буде така золотиста і не пригорівша, не чорна. А капусточка наша тушиться з морквочкою. І так, тепер робимо таку заготовочку. Сюди я налила сметани, 2 чайні ложечки томатної пасти чумак, не соусу, а саме пасти. А мені більше подобається, воно смачніше, більш така. Зараз сюди так зразу, щоб дамо трохи перчику дамо. Перчик, сіль, спеції, взагалі, хто що любить, будь-які спеції по смаку даємо.
Я даю сюди в соус завжди все потрішечки, а вже коли заправляю, то коригую собі беру. Отак. Зараз я це все кину, наша капусточка вже підтушилася. Зараз цей соус кину, зажарочку і все вам зараз покажу ще раз. І ще от зараз будемо закидувати, додавати перчик далі, там капусточку, хто кажу, все, кожен додає собі по смаку, хто як любить. Соус дам зажарочку, це от, і зелень. Петрушечка, кріп. Я, наприклад, більше люблю кропу, ніж петрушку. Петрушку даю зовсім трішечки, а кропу люблю багато. Так, зараз я це все позакидаю і покажу результат. Так, я все позакидала, перемішала. Так воно все виглядає. Ось капусточка, зелень. Мало укропчику я мала. Його практично тут не видно, петрушку більше видно. Але з укропчиком взагалі бомба смачно. Що хочу вам сказати. Не боїмось, експериментуємо. Не знаю, хто, наприклад, от я зробила більш, чому я додавала муку до цибульки, коли її пережарю. Я люблю, щоб капусточка була така, в купці трималася, одночасно вона така сочна. По тарілці юшка не втікає, ми при цьому залишаємося чистими, акуратними. І особливо діти. Коли дітям даєш, це взагалі. Так як мої, то хрюшки маленькі, все по них, все навкруги них. Так, цей варіант взагалі є бюджетним, досить бюджетним для студентів, взагалі для сімей таких не, ну, середнього достатку, можна сказати. І це от, ну, в принципі, середнього достатку, як так грубо може сказано. Я, наприклад, люблю без м'яса. І мої діти теж не дуже, вони і так в підливі м'ясо постійно там ковиряють, в зупі і так ледве то теж їдять. Бо треба, бо заставляю їх. А ось така капусточка супер. Хто любить з м'ясом, звичайно, на початку варимо м'яско. Або можна і... Ні, варимо м'ясо, залежності, курятину можна варити, тушити разом з капустою, говядину, свинину, бажано, не бажано, а потрібно зварити, кинути швидше, а тоді вже до неї закидуємо капусту і все решту, так як от, власне, я робила. Все. Смачного вам! Па-па!